Допомога потребуючим. Із настанням морозів городян закликають оформляти субсидії, аби сплачувати менше за комунальні послуги. Розраховувати на них можуть сім'ї, в яких загальна сума оплати по тарифах не перевищує 15% від сукупного доходу. Цьогоріч розраховувати на пільги можуть і люди, які мають борг за компослуги.
Чиновники міської ради кажуть, зробили усе, аби спростити для людей процедуру оформлення субсидій. З цього року соціальні працівники при районних управліннях соцзахисту працюватимуть щоденно з 9 ранку до 6 вечора, причому без обідньої перерви. А у вівторок та четвер прийматимуть людей з 8 ранку. Аби оформити пільги, потрібно мати з собою паспорти для усіх прописаних в оселі членів сім'ї, ідентифікаційні коди, а для непрацюючих пенсіонерів трудові книжки. Зареєструватися на оформлення документів також можна у телефонному режимі та через інтернет.
Ви можете зайти на сайт Львів соціальний і ви можете записатися на прийом до будь-якого керівника в зручний для вас день, в зручний для вас час. Перевіряла особисто. Записувалася на прийом як мешканка за місцем проживання в суботу, одну з субот ввечері, сидячи в хаті, записувалася через інтернет на прийом, і в 9:25 працівник Сихівського відділу соціального захисту перетелефонувала до мене, щоб уточнити суть питання, з якого я хочу записатися на прийом.
Чиновники кажуть, на субсидії можуть розраховувати не всі, лише городяни, оплата за компослуги яких не є меншою за встановлені показники сукупного сімейного доходу.
Якщо сума оплати за комунальні послуги перевищує 15%, кожна сім'я має право на оформлення субсидії. Є сім'ї, перелік сімей, які мають право на оформлення субсидії, якщо в них сумарно комунальні послуги перевищують 10%. Це є сім'ї, які складаються з мешканців, які мають право не працювати в силу певних обставин, наприклад, пенсіонери, діти або неповносправні особи.
Щоправда, не усі категорії населення, що проходять за цими показниками, таки отримають право на пільгову оплату. Існує низка винятків.
Сім'ї, які мають два і більше транспортні засоби, субсидії теж не призначаються. Виняток становлять ті сім'ї, в яких є транспортні засоби вітчизняного виробництва, які перебувають в експлуатації до 10 років, перепрошую, понад 10 років, а також транспортні засоби іншого виробництва, які перебувають в експлуатації понад 15 років.
Після.
Також не призначається субсидія, якщо сім'я, що оформлює пільги, володіє більше як двома житловими приміщеннями загальною площею більшою за санітарну норму, а це понад 21 квадратний метр на прописану в оселі людину. Сім'ї, які перед оформленням субсидій придбали нерухомість або ж цінні покупки, та люди, які другий рік поспіль подають інформацію про відсутність доходів.